вісімнадцята на годиннику, в ефірі Т С Н онлайн. Я Ірина Прокоф'єва. Вітаю. Отже, підбиваємо проміжні підсумки дня. Підписка, лайк, дзвіночок і починаємо. Звірячий розстріл шістьох українських військовополонених. І ці кадри не для чутливих. Сьогодні уранці у мережі з'явилося відео, як росіяни у військовій формі ставлять на коліна наших воїнів і випускають по них автоматну чергу. У Генпрокуратурі припускають, це сталося на Донеччині, де під час штурму українських позицій росіяни захопили в полон кількох наших бійців. Російські окупанти самі зафільмували скоєння воєнного злочину. Спершу вони поклали полонених на землю, потім намагалися збити дрон, а коли у них нічого не вийшло, один із воєнних злочинців просить зняти, як він ставить на коліна, а потім стріляє людям у спину. На цей черговий злочин росіян вже відреагував омбудсмен Дмитро Лубінець. Він вкотре закликав ООН та Міжнародний комітет Червоного Хреста зафіксувати цей випадок і наголосив, відсутність відповідальності перетворює це у системну політику Кремля. Офіс Генерального прокурора вже почав розслідування за фактом вбивства військовополонених. Там проводять слідчі дії, спрямовані на встановлення усіх обставин злочину та осіб, причетних до його скоєння. Нові цифри втрат на війні в Україні від Дональда Трампа. Американський президент каже, що Україна втратила від шестисот до семисот тисяч осіб. Найімовірніше, маючи на увазі вбитими та пораненими.
Those bodies are stacked with a lot of bullets, and they're getting, uh, they're being decimated, both sides.
Але Трамп не поточнив, чи ця кількість разом із цивільними, чи лише військові. Лише зазначив, що це переважно солдати. У Росії нібито вісімсот тисяч. Президент США звинуватив свого попередника Байдена у приховуванні інформації про втрати. Озвучені Трампом цифри різняться з оцінками дослідників та української влади. Приміром, видання Wall Street Journal повідомляло, що у війні з росіянами загинули вісімдесят тисяч українців, а поранених чотириста тисяч. А от російські втрати – це нібито двісті тисяч вбитих і близько п'ятсот тисяч поранених. Ці цифри майже збігаються із даними нашого Генштабу. Зазвичай жодна з воюючих сторін не оприлюднює своїх втрат. Але на початку грудня Володимир Зеленський казав, що Україна втратила загиблими сорок три тисячі, а поранених триста сімдесят тисяч. Дональд Трамп вважає, що настав час припинити це кровопролиття.
Millions of people are being killed, and they're being killed. It's a vicious situation, and they're now largely soldiers.
Мільйони людей було вбито і гинуть далі. Ситуація жорстока. Це переважно солдати, але багато людей було вбито в містах.
A lot of people's people have been killed in the cities. They look like demolition sites.
Усе це має вигляд, наче там територія під знесення.
Buildings, massive buildings bombed and coming down.
Велика кількість будівель під обстрілами і руйнується.
The thing with Ukraine is that many more people died than you're reporting. You're not reporting the real numbers, and I'm not blaming you for that.
Одна річ про Україну – це те, що помирає більше людей, аніж повідомляються.
I'm blaming, I'm blaming maybe our government for not wanting to release those numbers.
Вони не повідомляють реальних цифр.
Many more people died than what you know about.
Я не звинувачую вас у цьому. Я звинувачую, можливо, наш уряд за те, що, можливо, він не хотів оприлюднювати ці цифри.
When those big buildings come down and they say two people were injured, no, no. Many people, thousands of people are being killed.
І ка ен де ер передасть Росії сто п'ятдесят балістичних ракет та артилерію. Про це повідомляє очільник ГУР Кирило Буданов. Також у найближчі місяці, як пише видання New York Times, Кім Чен Ин збирається прислати Путіну додаткове підкріплення, і це все попри великі втрати особового складу. Станом на середину січня, повідомляє видання бі бі сі, на Курщині вже загинуло близько тисячі солдатів з ка ен де ер, ще орієнтовно три тисячі поранені. Журналісти New York Times довідалися про тактику, яку застосовують у війні проти України північнокорейці. Нині основні бойові дії ка ен де ерівці ведуть на Курщині, але на відміну від росіян наступають майже без підтримки бронетехніки, атакують без зупинок і перегруповуються. Помітно, що під вогнем через мінні поля північні корейці можуть наступати групами по сорок і більше вояків, а якщо вони захоплюють позицію, то не намагаються її утримати, а залишають це на росіян, а самі відступають і готуються до нових штурмів. тридцять п'ять мільярдів фінансової допомоги – саме таку суму планує цьогоріч надати Україні Євросоюз. Ці кошти нададуть в межах програми Ukraine Facility, написав у соцмережах екс-віце-президент Єврокомісії та єврокомісар з питань торгівлі Валдіс Домбровскіс. Посадовець під час свого перебування у Давосі також встиг зустрітися із першою віце-прем'єркою України Юлією Свириденко. Вони обговорили кроки, котрі спрямовані на наближення України до єдиного ринку Є С. Від початку повномасштабного вторгнення Брюссель вже встиг надати Києву щонайменше сто двадцять два мільярди євро, з яких шістдесят у вигляді фінансової бюджетної підтримки та гуманітарної допомоги, сорок п'ять із половиною на військову допомогу і півтора мільярди із заморожених російських активів для укладання оборонних договорів. Напад на групу дітей з дитсадка, які гуляли у парку. У Німеччині нелегальний мігрант зарізав дворічного хлопчика і випадкового перехожого, який кинувся на порятунок малечі. Ще троє людей було поранено. Сталося це напередодні у німецькій Баварії, в місті Ашафенбург. Нападника затримали, причиною називають психологічні розлади. Ісламістського підґрунтя не виявили. Чоловік виділявся неадекватною поведінкою і нападав, зокрема, на українських біженців у гуртожитку. Його затримували, але згодом відпускали. Про ситуацію докладніше Наталія Фібрік.
Трагедія сталася посеред дня у парку міста Ашафенбург, що в Баварії, коли ясельна група вийшла на прогулянку. Раптом на дітей напав чоловік із кухонним ножем. Він зарізав дворічного хлопчика і поранив дівчинку. Рятувати дітей кинувся сорокаоднорічний перехожий, якого нападник поранив смертельно. Поранення дістав ще один чоловік, а вихователька садочку так тікала, що зламала руку. Нападником виявився двадцятивосьмирічний афганець, прохач притулку в Німеччині, розповідає міністр внутрішніх справ Баварії.
Nach dem, was wir Bislang wissen, griff ein achtundzwanzigjähriger afghanischer Tatverdächtiger unvermittelt und gezielt ein Kind in einer Kindergartengruppe, die dort unterwegs war, mit äh, diesem Küchenmesser an.
Згідно з тим, що ми знаємо на даний момент, двадцятивосьмирічний підозрюваний афганець раптово і цілеспрямовано напав із кухонним ножем на дитину в групі дитячого садочка. Загинуло двоє людей. Один з них – дворічний хлопчик марокканського походження. Другою вбитою людиною був сорокаоднорічний німецький перехожий, який випадково опинився на місці злочину.
Bei diesem Angriff wurden
Поліція заарештувала нападника у парку неподалік місця злочину. Це двадцятивосьмирічний Еманула з Афганістану. Він приїхав у Німеччину через Болгарію і в дві тисячі двадцять другому році подав прохання про притулок. Однак через два роки сам відкликав клопотання і заявив про бажання добровільно покинути країну. Німецькі служби додатково надіслали йому вимогу виїхати з Німеччини. Однак цього чоловік не зробив. Також він мав очевидні психіатричні розлади.
eine erste Durchsuchung seiner Räume, in denen er gewohnt hat oder untergebracht war in der Asylbewerberunterkunft.
У минулому підозрюваного щонайменше тричі заарештовували за насильницькі злочини. Його поміщали на психіатричне лікування і щоразу відпускали.
У гуртожитку для біженців, де мешкав нападник, живуть і шукачі притулку з України. Вони розповіли газеті «Більд», що чоловік уже нападав на українську жінку і що поводився неадекватно, однак поліція його щоразу відпускала. Черговий злочин мігрантів підігріє дискусію про міграційну політику в Німеччині. Ця тема домінує у виборчій кампанії. Дочасні вибори тут пройдуть через місяць.
Я втомився від того, що в нашій країні кожні кілька тижнів відбуваються такі акти насильства, і їх вчиняють особи, які приїхали сюди шукати притулку. Не має бути місця недоречній толерантності. Відповідні органи мають розібратися, чому нападник взагалі досі перебував у Німеччині.
На місце злочину люди несуть свічки і квіти. Нападника сьогодні представлять судді для обрання міри запобіжного заходу. Із Німеччини Наталя Фібріх та Денис Савченко, Т С Н один плюс один.
Із новою силою спалахнули пожежі у Лос-Анджелесі. У регіоні оголосили евакуацію для п'яти десятків тисяч людей, зокрема і місцевих в'язнів. Займання нині зосередилося в гірському регіоні, усього за сімдесят два кілометри від каліфорнійського міста. Усього за лічені години полум'я розповсюдилося на територію в понад сорок квадратних кілометрів. Горять сухі кущі, і все це швидко розносить вітер до сорока восьми кілометрів за годину. Поки що жодна оселя не постраждала, але вогонь впритул наближається до житлових районів та шкіл. Надзвичайники сподіваються швидко взяти його під контроль. Мешканці цих районів тим часом намагаються уберегти своє майно перед евакуацією і рясно поливають свої оселі та сади водою. Також використовують для цього мішки із піском. Від початку січня лісові пожежі, які вже називають рекордними для Лос-Анджелеса, встигли випалити територію розміром із американську столицю і забрати життя двадцяти восьми людей. Десятки тисяч лишилися без даху над головою.
Звільнені з довготривалого полону гурівці разом з ем зе ес завершили операцію по звільненню українських моряків із хуситського полону. Єменські хусити протримали членів екіпажу вантажного судна «Гелексі Лідер» у заручниках понад рік. Судно із міжнародним екіпажем хусити захопили у Червоному морі восени двадцять третього року. Перший прямий контакт із полоненими стався у квітні минулого року. Операція зі звільнення тривала понад рік. До неї долучився Офіс Королівського офісу Султанату Оман. Офіс президента України повідомляв, що докладе усіх зусиль, аби повернути моряків. І от нарешті троє наших громадян повертаються до своїх родин. Далі на них чекає реабілітація. Трагедія на залізниці. Відразу двоє дітей загинули під колесами потяга на Сумщині. Пізно увечері неподалік станції Амбари потяг сполученням Суми-Київ збив двох людей, що рухалися коліями у зустрічному напрямку. Згодом з'ясувалося, то були двоє неповнолітніх – п'ятнадцятирічний хлопець та шістнадцятирічна дівчина. Внаслідок отриманих травм обоє померли на місці. Обставини трагедії з'ясовує поліція. Завершення гучної справи. Бабушкінський районний суд Дніпра звільнив Сергія Гнізділова від кримінальної відповідальності та зобов'язав протягом трьох діб повернутися до військової частини. У вересні минулого року чоловік самовільно залишив її і публічно заявив про свій вчинок. У такий спосіб хотів привернути увагу до відсутності чіткого терміну служби для мобілізованих чоловіків. З одинадцятого жовтня він знаходився під вартою. Прокуратура наполягала, аби Гнізділова посадили на дванадцять років за дезертирство. Натомість сьогодні його адвокати подали до суду клопотання із проханням надати підзахисному можливість добровільно повернутися до війська. Суддя погодився, тож протягом найближчих трьох діб Сергій Гнізділов має повернутися до місця дислокації своєї військової частини. Сам він каже, рішення суду задоволений, однак обіцяє і надалі боротися за право військових на чіткий термін служби та демобілізацію.
Моєю головною метою було привернути увагу до цієї проблеми. Я вважаю, що ця мета виконана. Станом на зараз ставати Стусом чи ще кимось, я не знаю, кого хоче знову бачити українське суспільство у ролі мученика, я не бачу в цьому ніякого сенсу. Те, що я міг зробити в цей момент, те, що я міг покласти на свої плечі, я це зробив. Станом зараз повертаюсь до служби у війську, до рідної п'ятдесят шостої Маріупольської бригади.
Від офіціантів до волонтерів. Перша в Україні інклюзивна кав'ярня, де працює двоє хлопців із синдромом Дауна, відсвяткувала свій ювілей – п'ять років. Цей заклад у Луцьку відкрили дві матері, аби підтримати своїх синів із інвалідністю. А з початком війни хлопці почали ще й волонтерити. З вже досвідченими бариста та активістами спілкувалася наша Тетяна Хомич.
Я до вас на каву. Рада бачити.
Так привітно зустрічають своїх гостей Андрій та Валентин.
Як ваші справи?
Нормально.
Добре в нас. Все добре?
Андрію двадцять п'ять, Валентину двадцять три. П'ять років хлопці працюють у цій кав'ярні і вже мають постійних клієнтів.
Я буду капучино.
Добре.
Дякую.
Андрій вправно заварює каву.
Літр два.
Валентин береться робити на ній красу.
Райдугу малюєш?
Да.
Андрій займається фотографією і навіть вже влаштував виставку. Валентин займає призові місця на змаганнях для людей з інвалідністю. Попри напружений графік, хлопці знаходять час на театральну студію, співи та малювання.
А я йому малював пташка мило.
Але кав'ярня для них на першому місці, і це відчувається, кажуть відвідувачі. Зізнаються, приходять сюди не лише заради кави.
Підтримки хлопців просто для спілкування з їхніми мамами, тому що вони роблять колосальну роботу.
За п'ять років хлопці добре вивчили свої обов'язки, знають, як працює кавомашина, коли треба додавати зерна, які напої та десерти в асортименті. А найголовніше – завжди підтримують один одного.
Ми разом працюємо, ми всі двоє. Ми маємо працювати. Ми не, не здаємося.
Не здаються і тішаться успіхами синів і їхні мами Лариса та Олена.
Це кава найсмачніша. Ну, приємно мати своїх баристів і офіціантів. <laughs> Ти знаєш завжди, що в тебе кава з присмаком сонця.
Аби цей бізнес вдався, розповідають жінки, їм довелося докласти багато зусиль.
Найбільше переживали, чи будуть сприймати хлопців з синдромом Дауна як офіціантів, як баристів. Ось, але, дякувати Богу і людям, все в нас вдалося.
Найскладніше, зізнаються, було вистояти в роки карантину, а з перших днів війни кав'ярня стала ще й волонтерським центром.
Коли сюди повертаються, постійно нам дякують.
Плести маскувальні сітки, робити окопні свічки, фасувати пакунки військовим. Сюди у кав'ярню щодня приходять друзі Андрія та Валентина, теж діти зі синдромом Дауна.
Ми тільки сюди під'їжджаємо, він зразу показує кафе на роботу.
Заглядають сюди й ті, для кого працюють ці родини.
Дякую військовим.
Я вам дякую, що допомагаєте військовим.
Михайло просить не показувати обличчя, воює на Донеччині. Під Торецьком його бригада втратила автівку. Волонтери уже розпочали збір на нову.
Думаю, що щиріших, ніж ці хлопці, точно ніде не знайдеш.
Андрій і Валентин, вони, я знаю, самі особисто будуть вантажити цю автівку, куди будуть класти і маскувальні сітки, які сплели більш ніж триста штук, і окопні свічки туди покладуть.
Заради допомоги бійцям хлопці влаштовують майстер-класи і продають свої картини. На нову автівку вже зібрали дванадцять тисяч гривень. Загальна мета – сто. Тетяна Хомич, Антон Онищук, Луцьк, Т С Н, один плюс один.
На цю мить у мене все. Більше новин на нашому сайті та у випуску о дев'ятнадцятій тридцять. Не забувайте підписуватися на наш канал, тиснути лайк і дзвіночок і коментувати цей ефір. Бережіть себе і до зустрічі!